Всіх вітаю з магазина «Аврора». Сьогодні понеділок, як завжди по понеділкам, у всіх магазинах «Аврора» по всій території України починаються новенькі акції. І наступного понеділка вже нові акції. Ці акції будуть діяти з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня. Так, починаємо. Сила капсули для прання. Тут в упаковочці дванадцять капсул універсальних дев'яносто чотири гривні. Знижка двадцять сім відсотків. За дванадцять капсул дев'яносто чотири гривні, ну начебто нормально. Далі серветки вологі. Тут знижка аж тридцять чотири відсотки. Отака велика упаковка. Сафі робить сімдесят сім штук, всього за дев'ятнадцять гривень. Оце таке треба собі брати. дев'ятнадцять гривень, дивіться, сімдесят сім штук. Такі, ну, великого розміру серветочки. Нагадую, що акція на кришки діє по тридцять перше серпня. Це кришки «Добрі традиції», ес ка о вісімдесят два, п'ятдесят штук за вісімдесят вісім гривень. На всі кришки сьогодні обов'язково скажу ціни. По тридцять перше акція на кришки, ось такі кришки, «Добрі традиції», двадцять штук, також ес ка о вісімдесят два, безкольорові, тридцять дев'ять гривень за двадцять штук. І по тридцять перше діє акція на ось таку кришку для гарячого консервування три гривні, двадцять п'ять відсотків знижка. І машинка закатувальна до тридцять першого також сто дев'яносто чотири гривні замість двісті двадцять дев'ять. тридцять першого також акція діє на кришки «Добрі традиції». Тут двадцять штук, розмір Т О вісімдесят два, безкольорові, сорок одна гривня за двадцять штук. І за тридцять дев'ять гривень кришки «Добрі традиції», кольорові написано, тридцять дев'ять гривень, Т О вісімдесят два. За п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят відсотків знижки, ось такі ес ка о вісімдесят два, п'ятдесят штук, п'ятдесят дев'ять гривень, всього п'ятдесят відсотків знижки по тридцять перше. Така цікава позиція в акції, це називається кришка для продуктів антимоскітна, шістдесят чотири гривні зі знижкою. Акція з двадцять п'ятого сьогодні почалась по тридцять перше. І розмір написаний сорок п'ять на сорок п'ять. Вона так розкладається, як начебто парасолька. Ось така ще буває кольору більш приємного. шістдесят чотири. Ось ця кастрюля для запікання від Paper о, з кришкою, на неї тридцять відсотків знижка. Це я перший раз бачу таку велику знижку. триста сорок дев'ять гривень замість чотириста сорок, чотириста дев'яносто дев'ять, це майже сто п'ятдесят гривень економії. Вона йде на три і п'ять літрів, показує, яка всередині, хтось уже відкрив цю упаковочку. Ось така кастрюля з кришкою, керамічна для випікання від Paper на цьому тижні триста сорок дев'ять гривень. Гарна знижка на неї, дійсно гарна. В діаметрі кришка йде на двадцять п'ять сантиметрів, температуру витримує двісті двадцять градусів.
Кришка на кастрюлю від Алмо, вона йде на три і два літри. Кастрюля з нержавіючої сталі з кришкою. Кришка йде двадцять два сантиметри в діаметрі, триста сімдесят дев'ять гривень замість чотириста сорок дев'ять, це шістнадцять відсотків знижки. Кастрюлю показую з усіх сторін. Ну, така вона важкенька для різних типів плит. Ось намальовано, що вона підходить для різних типів плит. три і два літри, триста сімдесят дев'ять гривень. двадцять відсотків знижка на набір інструментів для барбекю. Тут я бачу чотири інструменти. Чотири інструменти, а написано три штуки. Як воно так? А здається, як чотири. А, я бачу щипчики. Все-таки три інструменти за п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою двадцять відсотків. Така лопатка, як щипчики і як така велика виделка. Далі і знижка аж тридцять два відсотки. Дивіться, набір шампурів, велика знижка дійсно. Ось такі шампури якісь круті. З такими, вони як ограничителі, да, стоять у них. І дерев'яні ось тут ручки, вісімдесят вісім гривень за дві штучки, замість сто двадцять дев'ять. О, а тут вообще супер акція, сорок два відсотки знижки. Нічого собі. Отакий шампур, знаєте, він так більш-менш як міцний, ну, нормальний, не, не такий, щоб супер тонкий, і він довгий. Так, є розмір десь тут у них написаний. Так, не написаний розмір, ну такий, бачите, який дов-, довжезний він, одинадцять гривень за один металевий шампур. Замість дев'ятнадцять, аж сорок два відсотки знижки. Також тут прям на все акції з двадцять п'ятого по тридцять перше. Це вентилятор для розпалювання вогню за шістдесят чотири гривні. Також знижка нормальна, тридцять п'ять гривень. Ось такий вентилятор. Далі вугілля де-, древесне, екстрафрукт півтора кілограми, натуральна сировина шістдесят дев'ять гривень за півтора кілограма замість вісімдесят вісім. Тут вугілля древесне лісник півтора кілограма за п'ятдесят дев'ять гривень, це дешевше замість сімдесят сім. Ось таке півтора кілограма, с-, кемпінг називається, найдорожче воно, сто сорок дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Ось такий розпалювач для багаття за п'ятдесят п'ять гривень зі зниж-, знижкою двадцять відсотків. Він іде з різними ароматами. Є навіть з ароматом шашлику, з ароматом яблука, гелєвий п'ятдесят п'ять гривень замість шістдесят дев'ять. Розпалювач. Ні, це не гелєвий, гелєвий то поруч, п'ятдесят п'ять гривень. Далі дев'яносто дев'ять гривень фартух кухонний зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень, лимончики намальовані. Ось так він буде виглядати. Ціна дев'яносто дев'ять, знижка двадцять три відсотки. Цікава позиція у відділі кухонного приладдя, набір шпажок бамбукових для хоріки. Називається вузлик. Гляньте, як симпатично виглядає. тридцять чотири гривні зі знижкою двадцять три відсотки. двадцять відсотків знижки, гляньте, які га-, гарнесенькі, дуже красиві такі високі ці склянки. Їх в упаковці йде шість штук, кожна склянка на триста двадцять мілілітрів. Ось, е, бренд називається, я так розумію, Марокко.
Коштує цей набір із шести склянок сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою, але ж тут аж шість склянок за сто шістдесят дев'ять гривень. Так, знижка на таку склянку в блакитному кольорі, стакан, пластик, це такий пластик, як скло. Цікаво, ребристий, ну написано пластик ребристий, сімдесят чотири гривні, шістнадцять відсотків знижка. І ще ось такий стак-, е, склянка висока, це склянка висока, прозора, двісті шістдесят п'ять мілілітрів, так цікаво вона зроблена, як на колбочку схоже, дев'ятнадцять гривень зі знижкою двадцять один відсоток. Сип... Ой, така сипуча, така гарна колекція тут для сипучих. Не бачила до цього димчатий колір, така бамбукова кришечка, ребристий оцей, баночка ребриста для спецій, пластикова. Вона, ну, тут відчувається, що вона пластикова, така легенька, але виглядає доволі симпатично. шістдесят чотири гривні ось ця баночка. Далі ось така, дивіться, з ложечкою, дуже симпатична. Отак от. Ємність для с-, е, для спецій, пластикова з кришкою та ложкою, сімдесят чотири гривні. Дуже файна позиція. Мені сподобались ці позиції, симпатичні по кольорам. І так виглядають. І тут в цих же кольорах, з цієї, так сказати, серії все поруч стоїть. Вони пластикові, отакі креманочки. Гляньте, як цікаво. Пластикові такі легенькі, так не скажеш на вид. дев'яносто дев'ять гривень за три пластикових ребристих кр-, креманочки. Ланчбокси зараз всі готуються до школи. Гляньте, які прям різноманітні картинки. Покажу вам ще й кольори такі яскраві. Такий ланчбокс прямокутний з малюнком. Мікс. двадцять відсотків знижка, п'ятдесят п'ять гривень замість шістдесят дев'ять. Ось прям багато кольорів і багато малюночків. О, класний, який показую. п'ятдесят п'ять гривень. Ємність для сипучих, дивіться, вона йде аж на чотири літри, написано. дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою двадцять три відсотки. Ось така прямокутна кришечка, як на дві сторони відкривається. Знижка на неї двадцять три відсотки, дев'яносто дев'ять гривень. І від М-Хаус також контейнер харчовий, пластиковий, герметичний, з чотирьох сторін отак він фіксується. п'ятдесят вісім гривень замість шістдесят дев'ять. Такий контейнер харчовий, знову таки від М-Хаус, шістдесят дев'ять гривень зі знижкою вісімнадцять відсотків більшого розміру. Ці кришки фіксують з чотири, з чотирьох сторін. Так, матеріал зрозуміло, чому вони... А, на один, майже на два літри, літр дев'ятсот мілілітрів, оцей М-Хаус, шістдесят дев'ять гривень. Універсальний, знижка аж тридцять відсотків, мультибокс на один літр з такими ось фіксаторами по бокам, з кришечкою на один літр, з ручками написано дев'ятнадцять гривень замість двадцять сім. Це велика знижка. І милий глечик для напоїв. Раніше такого не бачила. Гляньте, які красиві кольори. Такий прям як в золотому кольорі, з зеленою кришечкою, скляний, з пластиковою кришкою за вісімдесят вісім гривень, знижка дев'ятнадцять відсотків. Такий симпатичний, важенький. От відчувається, що він дійсно скляний.
От перечитала все, зупинила камеру, от ніде не написано, наскільки він іде ємність. Да? Отак самому треба зрозуміти, ну літр це точно, мені здається. Але ж класно було, якби вони б писали все-таки. Така керамічна, такі приємні кольори, до речі, дивіться, і такі більш рожеві, і такі сіренькі, і оці бускові. Красива така чашечка невеликого розміру на двісті мілілітрів, тридцять чотири гривні замість сорок чотири. Від Віктор. Ніжне розмаїття називається. Ці чотири відсотки знижки на таку плівку харчову. Вона йде на тридцять метрів з перфорацією тридцять три сантиметри, двадцять дві гривні замість двадцять дев'ять. Рукавички зі знижкою двадцять три відсотки. Ось такі рус-, рукавички господарські від Файно. Стандарт жовті в асортименті. Всі розміри в акції тридцять чотири гривні. Чайник прес також від Алмо в акції триста п'ятдесят мілілітрів. Чайник заварювальний скляний Френч прес сто дев'ятнадцять гривень. Так він виглядає. Отак от прес там всередині. сто дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Комусь потрібна, зрозуміло, що вже не сезон, але все-таки така велика знижка на цю сонцезахисну плівку сімдесят на сто сорок розмір. Так, на шість чотирнадцять градусів зменшення температури в будинку, ефективний за-, захист, комфорт клеїться на скло багаторазового використання. Ось така плівка, п'ятдесят шість відсотків знижка, велика знижка, вона коштувала шістдесят п'ять, а зараз двадцять чотири. Ну, може, ще комусь вона потрібна, сонце ще світе. В відділі туалетного папіру і рушників показую акції. Рушник, рушник паперовий Софі білий, отакий великий, сто двадцять відрівів, два шари, тридцять дев'ять гривень. Гарна знижка, до речі, аж десять гривень економії. Еточки з двадцять п'ятого по тридцять перше від Smile, двадцять чотири штучки, гіпоалергенні від нуля підходять. Smile Baby. чотирнадцять гривень всього за двадцять чотири штучки. Також акція з двадцять п'ятого на Зєву, папір туалетний вологий. Тут сорок два листа, шістдесят дев'ять гривень, замість вісімдесят чотири. Так, доброго вечора, ми з України. Різноманітні тут написи в цих серветочках. Тут якось більш виложили, мабуть, упаковку з однаковим написом. Отакі серветки від Сілкін за сімнадцять гривень всього, шістнадцять в упаковці великого розміру, тридцять три на тридцять три. Коштують сімнадцять гривень замість двадцять дві. І рушник паперовий Екола, отакого великого розміру за сорок чотири гривні, замість п'ятдесят п'ять, двадцять відсотків знижка. Так, тут сто двадцять відривів, один рулон, двохшаровий рушник. І на туалетний папір акції Деста. Така ось, мені здається, великий цей рулончик, Деста сто називається, сім гривень, сімнадцять відсотків знижка на цьому тижні. І також українська мальва в акції. Українська мальва всього шість гривень. Замість семи тут чотирнадцять відсотків знижка. Давайте трішки порівняємо. Оцей сім більшого розміру і мальва шість гривень. І ще в акції до тридцять першого ось такі кришки З, до тридцять першого кришки «Добрі традиції» Т О вісімдесят два, двадцять штук, сорок одна гривня. Кришки «Добрі традиції» кольорові. Можна написати тут щось сорок одна гривня за двадцять штук. І ось така головна поличка, показую акції. Так багато сьогодні акцій, зранку все поставили. Напій, сильно газований, охолоджений. Отакий набій в баночці нуль п'ять, написано мультивітамін. Ну, смак такий мультивітамін, двадцять три гривні, але зручно, що йде в баночці. Так, мультивітамін Пепсі двадцять дві гривні, нуль цукру, о, класно. Оця в баночці нуль тридцять три, двадцять дві гривні замість двадцять шість. По дев'ятнадцять гривень, дивіться, від Біола, о, смачний оцей чай, є з малиною, є з персиком, по дев'ятнадцять гривень за пляшечку нуль п'ять. Мівіна на цьому тижні, от прям мівіна, вірмішель, тринадцять гривень замість шістнадцять. І вироби макаронні. Ух ти, що це у них за вироби макаронні такі? Ель Бронзо, а дивіться, це Італія виготовляє такі вироби, спіральки по тридцять три гривні за чотириста грам. Набір контейнерів, саме набір. Ага, тут, дивіться, три контейнери. Так, нуль вісім, ну, вісімсот мілілітрів, літр триста, два літри триста. Коштує сто дев'ятнадцять замість сто тридцять дев'ять. Маслянка ось така кухонна п'ятдесят п'ять гривень. Вона йде як на бамбуковій підставці. А так пластик, а вона є, да, бамбукова підставочка, а сама вона зверху пластик, п'ятдесят п'ять гривень. Ця маслянка. Ланчбокс отакий цікавий з ложечкою, сімдесят чотири гривні. Там є різні кольори. Салатник фарфоровий, чорний. Він такий, знаєте, от всередині, да, от такий красивий колір, дуже важкенький. вісімдесят чотири гривні замість дев'яносто дев'ять. Чашка скляна, ребриста, саме скляна, п'ятдесят дев'ять гривень. І ось така красива фарфорова чашка з малюнком за сто дев'ятнадцять. Оці позиції минулого разу я на ліквідації показувала, що не показала, зараз ось таку не показувала штуку точно, кабель-переходник не було, не було ось цієї, да, не, не валяйки. Так, зараз перевіряємо, по чому. Так, ось така на ліквідації штука. Так, двадцять дев'ять гривень, кабель-перехідник. А це у нас якийсь чи спонж, щось таке, да? Так, дивимось. двадцять дев'ять гривень, да, спонж для макіяжу м'який. Ну, начебто все інше я показувала. Із цікавого, що тут є. Все по двадцять дев'ять, якось по дев'ять тільки оці трубочки, нічого такого особливого. Папір офісний, акція сто п'ятдесят дев'ять гривень, папір офісний, розмір А чотири, Вікторія, п'ятсот аркушів. Не можу його дістати, щоб показати вам, як ця упаковка. Ви знаєте, синя оця, о, така з фіолетовим, сто п'ятдесят дев'ять гривень. А такий від Canon папір офісний, тут також п'ятсот аркушів А чотири, сто вісімдесят чотири гривні, дорожчий. Набір фарб акварель Вікторія, ой, такий, е, дванадцять кольорів, дев'яносто дев'ять гривень. І пластилин Пластилин від Гамма, да, я так розумію, малятта, да, десять кольорів, п'ятдесят чотири гривні, замість шістдесят чотири. Написано, що тут сто двадцять грам. Ну і тут вода міцелярна тридцять сім гривень від Елен, тонік для шкіри від Елен сорок дев'ять гривень, Біокон, пі-, пілінг скатка глибоке очищення шістдесят чотири гривні і гель під очі проти зморшок Біокон вісімдесят чотири гривні. Від Лавіт палітра тіней в асортименті п'ятдесят п'ять гривень і хедлайнер для обличчя за сорок чотири гривні. Помада для губ в асортименті сорок чотири гривні, це все від Ловіт. І мило-фіксатор для брів, ух ти, зі щіточкою три де двадцять дев'ять гривень. Знову таки від Ловіт. Пудра для обличчя, а де ж там пудра десь отам, і мені здається, оце хедлайнер був, мабуть, все-таки. А оце пудра, вони неправильно поставили, також сорок чотири гривні, як і хедлайнер. Крем тональний, всього по п'ятдесят дев'ять гривень в асортименті. Шик мило, рідке нуль п'ять, сорок дев'ять гривень зі знижкою сімнадцять відсотків. Тут знижка на шампуні для волосся цілий літр, різні види від Футуре, сто дев'ятнадцять гривень. Маска для волосся, ану, біотин, креатин, ось такий The Doctor, маска двісті дев'яносто п'ять мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень. О, бальзам тонуючий, Леріні, якось так називається, холодна ваніль, що тільки один тон, на, ну, по типу, да, холодна ваніль, п'ятдесят дев'ять гривень. Спрей для волосся, легке розчісування, сто дев'ятнадцять гривень. Далі, е, п'ятдесят дев'ять гривень, два види мила, тут майже літр, дев'ятсот десять мілілітрів по п'ятдесят дев'ять гривень. І по п'ятдесят п'ять гривень ось такі бомбочки для ванн, дуже прикольні, бомбочки пілінг написано. М'ясна лавка по одинадцять гривень. Ось такі, такі, ну, паучі для котів, м'ясна лавка, соус одинадцять гривень. І по дев'ять гривень якийсь такий корм для котів, кусь називається. Вони по сто грам, і ці по сто грам, і ці по сто грам. Тут у нас сила, сила засіб для миття по підлоги по шістдесят дев'ять гривень, тридцять відсотків знижка. Тут цілий літр цієї сили. І по сто сорок дев'ять гривень ось такий на-, набір аксесуарів для ванної кімнати із, е, чотирьох предметів, там ще підставочка. І сто сорок дев'ять гривень ось такий із п'яти предметів, і мильниця, п'ять предметів. Кубики для розпалювання тридцять дві штуки за тридцять дев'ять гривень, велика знижка аж тридцять дев'ять відсотків. Так багато зранку акцій, я цей огляд буду закінчувати, а вже в наступному зроблю огляд. По-перше, поставили багато акцій на інструменти в відділі канцтоварів, по-, потім відділ світла ще хочу показати. Все, що не показала, ванну кімнату, ось тут, бачите, ще ковдра, наприклад. Ну, багато всього, <laughs> дійсно багато акцій на цьому тижні. Зустрінемось в наступному випуску. Всім бажаю мирного неба. Дякую, що дивитесь, і пока.